Середа, четверте січня, в ефірі програма «Цей день», в студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. На початку випуску дивіться про таке. Попрощалися з героєм.
Єдиний син у мене, яка війна забрала у мене його.
У місті провели в останню путь захисника України Віталія Зінченка. Нова техніка для комунального підприємства.
Комунальне підприємство «Сансервіс» першим фактично починає відпрацювати при всіх прильотах.
Сім нових одиниць спецтехніки як для мирних задач, так і для робіт з ліквідації наслідків обстрілів. Обійшлися подряпинами.
У них просто маленькая царапина.
Сьогодні в Д Т П на дев'яносто п'ятому кварталі люди не постраждали. Цієї ночі у житлові квартали Нікополя прилетіли з десяток ворожих снарядів. У місті пошкоджено кілька житлових будинків. Оперативна інформація від обласного управління Де Ес Ен Ес.
Російські окупаційні війська не полишають у спокої Нікопольський район. Цієї ночі ворог бив з важкої артилерії по мирним вулицям Нікополя, випустивши з десяток снарядів. Внаслідок обстрілів понівечені п'ять житлових будинків та господарчих споруд, автомобіль, газопровід та електромережа. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Сьогодні у Кривому Розі попрощалися з воїном, який захищав Україну від окупанта ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Віталій Зінченко жив у Кривому Розі, пізніше на Миколаївщині. А торік його родина знову приїхала до міста, рятуючись від ворожих обстрілів. Загинув Віталій Зінченко на Донеччині. Місцем останнього спочинку героя став сектор почесних поховань на центральному кладовищі.
Прошу прийняти цей прапор як символ державі, якій вірно та до кінця служив ваш син.
Віталій Зінченко боронив рідну землю з дві тисячі чотирнадцятого року. Воював у гарячих точках на різних напрямках фронту. Служив у сімдесят дев'ятій десантно-штурмовій бригаді. Після поранення знову рушив на передову. Мав тверде переконання – Україна переможе, і докладав усіх зусиль, аби це сталося якнайшвидше.
Після того, як він трошки підлічився у больниці, він пішов на фронт. І буквально пройшла, пройшов тиждень, він загинув в Новомихайлівці Донецької області, Мар'їнський район, від мінометного обстрілу. Ми бачились з ним два тижні тому. Сказав, що він буде захищати Вместе зі своїми побратимами нас усіх, щоб ми нічого не боялись, і ми обов'язково будемо побідимо.
Родина Віталія свого часу переїхала з Кривого Рогу на Миколаївщину, а звідти знову повернулися в місто, втікаючи від ворожих обстрілів. Тут і чекали сина з війни.
Його забирали в армію з Ніколаєва. Він попав в сімдесят дев'яту військ-, сімдесят дев'яту бригаду. І так, дев'ять років прослужив. В сімнадцятому году був ранений. Все, спасли.
Ну да, у госпіталі лежав.
В госпіталі в Мечникова лежав, а потім во Львові лежав. А, трошки, каже, зажив і опять пішов. Він був ось в відпуску десь, уїхав він п'ятого декабря. Він був вдома, усе ми з ним общались, балакали так, усе. Він каже: мам, все буде хорошо, не переживай, все буде хорошо, скоро прийду домой. Єдиний син у мене, яка війна забрала у мене його.
Єдиний син. Хороший, общительний, дуже доброзичливий.
Я знаю тільки то, що вони хороші люди.
О, дуже любить маму, дуже гарний хлопець, о, скромний.
Помагав мебель собирати і все. А так.
У Віталія залишились батьки, син і наречена, з якою планували одружитися у січні. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
Універсальність і багатофункціональність. У воєнний час техніка комунальних підприємств використовується як за безпосереднім призначенням, так і для ліквідації наслідків ворожих обстрілів. Саме такі функції виконуватиме нове поповнення автопарку підприємства «Сансервіс». Днями фахівці отримали сім одиниць спеціальної техніки. Валерій Кожухар розповість більше.
В умовах війни критично важлива спроможність оперативно реагувати на надзвичайні ситуації. Серед ключових підприємств, що залучаються до відновлення інфраструктури міста, є «Сансервіс». Сім нових одиниць спеціалізованої техніки відтепер допомагатимуть колективу ефективніше діяти на воєнні виклики. Придбані нові машини за рахунок резервного фонду міського бюджету.
Ми живемо в умовах війни. І коли ми будували укріплення і в Дніпропетровській, і в Херсонській, і в Миколаївській області, тридцять відсотків техніка – це те, що ми залучали у промислових підприємств, а сімдесят відсотків побудували наші комунальні підприємства. Це і міськводоканал, це і тепломережа і, безумовно, комунальне підприємство «Сансервіс». Комунальне підприємство «Сансервіс» першим фактично починає відпрацювати при всіх прильотах. На Карачуновській дамбі, на жаль, там один молодий хлопець загинув з комунального підприємства.
Е, Ну і будь-які прильоти, в тому числі і в Тернівському районі, відразу реагує підприємство «Сансервіс». І задля того, щоб підвищити забезпеченість е, підприємства і для реагування на надзвичайні ситуації, і просто задля того, щоб працювати в місті, ми дуже непогано поповнили парк е, комунальної техніки. Це і машини, які виконують функцію вахтовки, це і потужні крани, це і вантажні грузовики, вантажівки. Тому це дуже добре.
Нове поповнення – це автокран, два телескопічних автопідйомники, три тентовані бортові автомобілі та самоскид. Нова техніка дозволить виконувати значно більший обсяг робіт як в екстрених ситуаціях, так і в щоденній діяльності, говорить директор комунального підприємства.
Ми працюємо однією командою з воєнною адміністрацією, і завдяки плідній співпраці та за допомогою міста була придбана дана техніка. Вона буде використовуватися при ліквідації аварійних ситуацій, прильотів, після прильотів. Ми безпосередньо займаємося зрізанням дерев, викорчовкою пнів, розгрібанням частково завалів, допомогою ем ен есникам, зняття зависших гілок та багато іншого. Тому нашому підприємству вкрай необхідна дана техніка для перевезення робітників, необхідного інвентаря та виконання, швидкого реагування та виконання задач, які ставляться перед, перед підприємством воєнною адміністрацією.
Будівництво фортифікаційних споруд, укріплення об'єктів критичної інфраструктури – задачі мирної комунальної техніки у воєнний час. Для ліквідації наслідків ворожих обстрілів нові спецмашини у грудні минулого року також отримало підприємство «Кривбасводоканал». Це міні-навантажувачі, великі колісні та гусеничний міні-екскаватор, телескопічні автокрани. Крім того, Олександр Вілкул передав міськводоканалу установку, яка у випадку блекауту зможе очищувати воду для питного використання з будь-якого джерела. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Сьогодні вдень на кільці дев'яносто п'ятого кварталу на певний час був ускладнений рух. Все через аварію. Її учасниками стали мікроавтобус «Опель Віваро» та тролейбус. На щастя, під час зіткнення ніхто не постраждав, в обох транспортних засобах незначні ушкодження. Дар'я Юськова розкаже більше.
Не поділили дорогу. Близько півдня на кільці дев'яносто п'ятого кварталу сталося Д Т П. Мікроавтобус «Опель Віваро» зачепив тролейбус, що рухався за маршрутом у напрямку соцміста.
Рухаючись перехрестям із круговим рухом, водій транспортного засобу «Опель» не надав перевагу в русі тролейбусу, який рухався праворуч від нього.
Внаслідок аварії обидва транспортні засоби отримали незначні ушкодження та, головне, ніхто з людей не постраждав.
У них просто маленькая царапина. Они сбили фон поворотный, И все. И от этого плафона у них просто полосочка на троллейбусе, на машине.
Пригоду документально зафіксували, усі деталі будуть з'ясовані, повідомили на підприємстві «Міський тролейбус».
Вини водія тролейбуса нема, так як черкнув його водій даного мікроавтобуса. І після оформлення даного Д Т П тролейбусу пошкоджено там дзеркало, вони роз'їхали, будемо вирішувати це питання там з водієм того мікроавтобуса.
На винуватця Д Т П, тобто на водія автомобіля «Опель», патрульні склали відповідні адміністративні матеріали.
За словами водійки тролейбуса, на кільці дев'яносто п'ятого подібні аварії стаються нерідко.
Просто люди спешат и пытаются обогнать троллейбус, потому что троллейбус уже медленнее едет. И получается, что вылетают на встречную полосу. И в результате Д Т П. Уже- Это уже не первое Д Т П вот тут на островке безопасности.
Дар'я Юськова, Микита Шевченко. Цей день.
Програма «Цей день» триває. Далі у нашому випуску. Прихисток для В П О.
Ми стали як рідні.
Криворіжці прихистили у себе вдома три тисячі переселенців. Оновлення банкнот.
Просто банк їх не повертає назад у обіг.
Старі паперові купюри поступово вилучатимуть з обігу. Спортсмени року.
Доволен выступлением на чемпионате Европы.
Криворізький плавець Денис Кесіль у десятці кращих спортсменів у місті. За минулий рік на Дніпропетровщині народилося понад шістнадцять тисяч дітей. У новорічну ніч на світ з'явились четверо новонароджених. По двоє дівчаток та хлопчиків. У перші хвилини року народилась дівчинка у Кривому Розі, а за годину хлопчик у Дніпрі в родині переселенців. Щедрим був рік на двійні. сорок вісім родин в області отримали подвійне поповнення, а у двох сім'ях народилися трійні. Про це повідомили в Дніпропетровській облвійськадміністрації. Кожному українцю по п'ять лед-ламп. Така суть державної програми з безкоштовної заміни населенню застарілих ламп розжарювання на світлодіодні. Єврокомісія профінансує придбання тридцяти мільйонів нових ламп. Половина з них надійдуть в Україну в найближчі тижні. В Мінекономіки порахували. Проста заміна старих лампочок на світлодіодні може дати суттєву економію. За прогнозами фахівців, одне домогосподарство на використанні світлодіодних ламп може заощадити у семеро більше, ніж від споживання звичайних ламп розжарювання. Країна ж у пікові години зможе зекономити до півтора гігавата електроенергії. Це більше, ніж потужність одного типового блоку української електростанції на один гігават. Учасником цієї програми може стати кожен повнолітній. Одна людина зможе обміняти п'ять ламп розжарювання на стільки ж світлодіодних. Криворіжці можуть скористатися програмою через відділення Укрпошти. Коли саме, там обіцяють повідомити заздалегідь.
У цьому році наша компанія стане партнером великого проєкту по енергозбереженню, а саме заміна старих ламп розжарювана на світлодіодні. Але наразі лампи для обміну ще не надійшли до Укрпошти і, відповідно, процес обміну не може стартувати. Але йде активна підготовка, і як тільки лампи будуть поставлені та розподілені на відділення, ми зможемо розпочати цей обмін. Тому я раджу всім клієнтам слідкувати за інформацією, і як тільки лампи будуть доступні для обміну, ми розпочнемо це робити.
З початком року набувають чинності нові закони та запроваджуються правила, які впливають на доходи українців. Цьогоріч через воєнні реалії не передбачили підвищень соціальних виплат, а от процедура певних змін зазнала. На що потрібно зважати криворізьким отримувачам державної допомоги, ми розпитали у фахівців міського департаменту соціальної політики.
Напередодні Нового року уряд ухвалив ряд змін до чинного законодавства щодо призначення державної допомоги. Із нововведень автоматичне продовження низки соціальних виплат без переоформлень.
На період воєнного стану автоматично було подовжено надання державних допомог на дітей під опікою, на тяжкохворих дітей, допомоги взамін аліментів, допомоги особам, які проживають разом з особами з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного захворювання, допомоги дітям з інвалідністю та особам з інвалідністю, а також допомоги особам, які не мають права на пенсію.
Визначені і певні категорії, яким доведеться подавати документи до відповідних органів для оновлення даних.
Тим, хто отримав допомогу на дітей одиноким мамам або допомогу малозабезпеченим сім'ям, переоформлювати допомогу, тобто подати заново заяву на визначення права на її отримання, все ж таки потрібно. Хочу одразу звернути увагу, що у зв'язку з тим, що в нашій державі не відмінено карантин у зв'язку з захворюванням, мами, які, ну, жінки, які отримували допомогу на дітей одиноким матерям, мають право подати заяву на її отримання впродовж карантину, ну, впродовж всього терміну дії карантину, і призначення буде проводитися з першого січня дві тисячі двадцять третього року.
У департаменті соцполітики звертають увагу тих, хто доглядає за особою з інвалідністю першої групи або за людиною вісімдесяти років. Для них перехідний період для виплат продовжений.
Цей вид виплати був попередньо десь рік тому скасовано, вірніше, він проводився лише до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Відповідно до змін це ще подовжено на один рік, тому звертатися за переоформленням на інший вид допомоги не потрібно.
Виплати та оформлення статусу внутрішньо переміщеної особи залишаються незмінними.
Що стосується допомоги внутрішньо переміщеним особам, то у січні дві тисячі двадцять третього року вони будуть е, призначатися так же, як і у попередні місяці, тобто вони будуть надаватися особам, Які перемістилися з тимчасово окупованих територій або територій, де проводяться активні бойові дії, або у разі знищення житла, в якому вони проживали.
Збільшуватись соціальні виплати в цьому році через війну не будуть.
Відповідно до закону України про державний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік, у цьому році не планується підвищення допомоги. Тобто весь рік вони будуть платитися, вірніше надаватися у тому ж розмірі, що й у грудні минулого року.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Старі банкноти зникнуть з обігу. Вже з січня Нацбанк почав оновлювати грошові знаки. Поступово вилучатимуть паперові купюри в п'ять, десять, двадцять та сто гривень зразків дві тисячі третього – дві тисячі сьомого року, аби з часом замінити їх на нові. п'ять та десять гривень монетами, а двадцять та сто гривень банкнотами нового покоління. У банках кажуть, робиться це з метою покращення готівкового обігу. Та закликають громадян не переживати, самостійно йти в банк та обмінювати банкноти не потрібно.
Ці кошти є, залишаються платіжним засобом, ви можете спокійно ними здійснювати платежі, здійснювати поповнення в касі банку, просто банк їх не повертає назад у обіг, а поступово вилучаючи, після цього передає Національному банку для утилізації.
За програмою «Прихисток» у Кривому Розі розміщується все більше переселенців. Якщо у травні їх було понад пів тисячі, то у грудні майже три тисячі. Загалом же у місті в останні місяці реєструються близько семи тисяч українців, які через війну змушені були покинути свій дім. За програмою «Прихисток» люди, які безоплатно розмістили у себе вдома переселенців, отримують компенсацію. Валерій Кожухар продовжить тему.
Криворізькі власники житла, які безкоштовно розмістили у себе внутрішньо переміщених осіб, сьогодні у філіалі Центру надання адміністративних послуг «Віза» у Тернівському районі документально оформлюють матеріальну компенсацію від держави.
З мая місяця люди живуть, одні з, Хі- одні з Херсона, одні з Донецької області.
Жильцами доволен, люди нормальные. Я пустил в материну квартиру. Мама умерла, я пустил.
Я задоволена, нормальні люди. Ми стали як рідні. В них ну, розбили жилье, квартири немає.
Історій, коли люди залишились без даху над головою і знайшли прихисток у Кривому Розі, безліч. У центрі «Віза» допомагають людям розібратися з паперами.
Щомісяця кількість криворіжців, які безкоштовно розмістили у власних оселях осіб, що були вимушені покинути свої домівки через активні бойові дії, невпинно зростає. В січні місяці планується прийняти майже три тисячі таких заяв, двадцять п'ять відсотків з яких надходять онлайн на електронну адресу центру.
Для уникнення скупченості людей в останні дні місяця ми телефонуємо та з'ясовуємо зручний день та час візиту до центру. Нагадуємо, що з першого по п'яте число необхідно подати заяву встановленого зразка з пред'явленням оригіналів, паспорта громадянина України, права власності на нерухоме майно, довідки В П О, довідка з реквізитами банківського рахунку у форматі IBAN. А якщо звертається уповноважена особа, подається довіреність. Вся необхідна інформація та бланки заяв розміщена на нашому веб-порталі віза крапка ка ер крапка гов крапка ю а в розділі «Послуги. Прихисток».
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
Казка, ялинка і подарунки. Різдвяне свято зібрало сьогодні дітей у концертному бомбосховищі. Маленькі глядачі з родин військовослужбовців подивилися новорічну лялькову виставу «Мрії збуваються завжди».
Ваші душі хай осяє, а громада ваша гожа, хай міцніє й розквітає.
Свято для дітей із сімей військовослужбовців організували військова адміністрація міста та Криворізький театр ляльок. Дітям зараз так потрібні позитивні емоції, а казка вміє і зацікавити, і розважити, діляться артисти.
Я собі повертаю дитинство і, звичайно, мені дуже приємно приносити радість дітям. Це основне. Тим більше, що зараз війна, хочеться, щоб діти хоча б на час якось відірвались від цих ситуацій і, ну, порадувались святу, порадувались життю.
У концертному бомбосховищі діти побачили виставу «Мрії збуваються завжди».
У кожної дитини є своя мрія, особливо в наш час, коли зараз війна, всім хочеться якогось свята, якогось спокою. І в цей момент ми маємо право донести частичку свого е, серця, душі, і нам немає значення, яка сцена.
Серця, так.
Головне, оці е, душі, да, да, вони, вони дивляться, вони цим живуть і вони нам вірять.
Дітки, їх, їх очки такі, вони дивляться на нас, і нас це дуже радує. Так.
Здійснити мрію завжди легше разом – така ідея казки.
Ось в цій виставі вона здійснилася. Ми з зайчиком потоваришували.
Так, і хочемо, щоб усіх, хто не, не товаришує, щоб подружилися і все було дуже добре.
Цікава вистава, дружнє спілкування і гарний настрій. А на додачу маленькі гості свята отримали рюкзачки з олівцями, альбомами, й зошитами та солодкі подарунки. Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.
Ми продовжуємо розповідати про учасників рейтингу кращих спортсменів міста. За підсумками дві тисячі двадцять другого в ньому цілком заслужено опинився плавець Денис Кесіль, який захищав честь країни на чемпіонаті Європи з водних видів спорту.
Спочатку пандемія, потім війна. Обставини вносили свої корективи у плани багатьох спортсменів. Криворізький плавець Денис Кесіль не виняток. Та попри все, змагальний дві тисячі двадцять другий для нього виявився вдалим.
Доволен выступлением на чемпионате Европы, так как э, у меня давно не получалось проплыть ближе к своему лучшему результату из-за разных ситуаций в нашей стране, там коронавирусов, э, карантинов вот этих, потом из-за войны. Ну, под, получилось подготовиться к соревнованиям более-менее хорошо и проплыл достойно.
В результаті чергове потрапляння до міського топу кращих. Факт приємний і, сподівається Денис, мотивуючий для інших.
Конечно, приятно то, что я вхожу в топ десять э, э, наших криворожанинов. И пусть люди смотрят, мотивируются и тоже пытаются становиться все лучше и лучше. Надо продвигать спорт.
Попереду в Дениса Кесіля відповідальний дві тисячі двадцять третій. На нього особливі надії, адже на кону участь в Олімпійських іграх.
У меня задание на двадцать третий год э, это выполнить олимпийскую лицензию и потом в двадцать четвёртом году в Париже уже стараться как можно ближе быть к первому месту, а может, и на первом месте. Не буду загадывать, посмотрим, как будет.
Олег Хендриксон, «Цей день».
На цьому завершуємо наш випуск. З вами була Юлія Вітряк. Більше новин на нашому сайті, у телеграм-каналі та Фейсбук. Бережіть себе і тих, кого любите.